Мені 34. У мене не ідеальна шкіра, у мене повно мімічних зморшок. Мої безсонні ночі одразу відображаються на моєму обличчі через мою восьмимісячну донечку. Але у мене є те, що в будь-який момент може зробити її ідеальною. Це все кушон від Dr. HEDISON. Кушон від Dr. HEDISON у складі має такі SMART-пігменти, які, коли наносиш на обличчя, одразу адаптуються під колір шкіри, тобто підлаштовуються повноцінно. Це так красиво природньо виглядає, немає якогось там ефекту маски, не видно, що на тобі там море тонального, але шкіра в той самий час дуже рівномірна, красива, з таким легким відтінком засмаги, ніби ти відпочивала десь на островах, хоча насправді тебе була безсонна ніч, як у мене. Для свого щоденного макіяжу я використовую легкі текстури, і для мене важливо, щоб він обов'язково перекривав пігментні плями, не забивав мої мімічні зморшки. Обов'язково у складі має бути SPF, тут, до речі, SPF 50. Кушон містить у складі не лише тонуючі, а й доглядові компоненти, і він абсолютно не комедогенний. Виглядає просто бездоганно, наноситься супер легесенько за рахунок цієї подушечки. І найголовніше, в комплекті іде одразу змінний блок. Тобто ви купуєте два кушони за раз. Це дуже вигідна пропозиція.
І показую свій просто бездоганний макіяж з ідеальним тоном обличчя. Все це завдяки цьому кушону від Dr. HEDISON. Взагалі, якщо обирати тональний засіб, я дуже рекомендую саме ramosu.com.ua. У них на сторінці є різні види професійних тональних засобів. А якщо напишете у Дірект, вас особисто проконсультують і допоможуть підібрати ідеальний на 100% влучний тон саме по вашому фото.